І можна, на жаль, навести велику кількість прикладів, коли у нас є молоді люди, командири навіть бригад, яким там за 20, не те що за 30, які абсолютно некомпетентні на своїй посаді, через які гинуть сотні людей, зриваються важливі бойові завдання, і їм все сходить з рук, тому що вони подобаються пану Сирському або там подобались пану Залужному. Тут, на жаль, ця проблема у наших генералів з призначенням любімчиків, вона дуже гостра і дуже небезпечна.
Ну, тобто це система побудована на фаворитизмі.
Це система. І така сама система — це генерал Гнатов. Я просто взагалі не зрозуміло, на яких підставах він призначений командувачем ОСУВ Хортиця. Перед ним був командувачем ОСУВ, нагадаю, сам Олександр Сирський. Зараз фронт Хортиці розширений, і фактично це більша частина активного фронту і більша частина діючої армії. Я бачив, як керує